Аеродром Оленья наразі використовується як основний аеродром для літаків дальньої авіації, саме Ту-95, Ту-160 і, головне, Ту-22М3, які атакують територію України з використанням аеродинамічних аеробалістичних цілей. <clears throat> Передислокація літаків ВКС Російської Федерації на цей аеродром стала можливим після успішного характеру атаки української сторони по аеродрому Енгельс, який розташований в Саратівській області. Тоді постало питання, що російська сторона стала перед загрозою знищення літаків дальньої авіації, стратегічних бомбардувальників. Причому варто говорити, що це одна зі складових ядерної тріади Російської Федерації. Відповідно, не розраховуючи на комплекси ППО, а точніше її повну відсутність, росіяни вирішили, що ліпше передислокувати літаки на відстань до 1800 кілометрів від кордонів з Україною, і це начебто допоможе вирішити питання <clears throat> протидії українських БПЛА. Те, що відбувається наразі, накопичення такої кількості літаків в першу чергу свідчить про успішний характер дій української сторони. В першу чергу мовиться про удари безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по аеродромам на території Російської Федерації. Я вже згадував успішний характер атаки на аеродром Енгельс Саратівської області. Нещодавно були атаковані аеродроми <clears throat> Моздок, це Дагестан, і аеродром Ахтюбінськ Астраханської області Російської Федерації, які знаходяться на значній відстані від кордонів з Україною. І останні події, які відбуваються на території самої Російської Федерації, це атаки по аеродромах Морозовськ і, відповідно, Міллерова. А це вже прикордонні райони. Тому Російська Федерація, ще раз підкреслюю, використовує тактику передислокації літаків на безпечну відстань. Але давайте говорити про те, що ця тактика, вона не дасть своїх позитивних моментів, на які розраховує російська сторона. Я поясню, чому. Нещодавно успішна <clears throat> операція Головного управління розвідки Міністерства оборони на суднах Балтійського флоту Російської Федерації чітко засвідчила той факт, що у української сторони є достатні агентурні можливості для вербування безпосередньо військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації для проведення диверсійних актів безпосередньо самими росіянами на об'єктах стратегічної інфраструктури, в першу чергу військових об'єктах. Те, що відбувається на Оленії наразі.
Я не виключаю можливості підготовки чергового характеру атаки по території України, знов-таки я ще раз підкреслюю, з використанням можливостей ВКС Російської Федерації. Тобто мовиться про можливу масштабну ракетну атаку по території України. <clears throat> І головними цілями, знов-таки, якщо аналізувати минулі ракетні атаки, можуть бути об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну і головне, про що не варто забувати, це зміна тактики Російської Федерації в моменті нанесення ударів по житловій інфраструктурі нашої країни. Мета – змусити нашу країну пристати на так звані мирні перемовини з Російською Федерацією, а фактично територіальні поступки країні-окупанта.